Рік тому миколаївські волонтери відкрили Military hub – кімнату відпочинку для військових, які проїжджають через наше місто. Ініціатором створення цього простору став представник громадської організації «Справа громад Миколаїв» Сергій Самоуков.
Я здивований, коли я перший раз побув на вокзалі і побачив, що багато військових, їм навіть нема де проселитися. І така ідея у нас виникла, що давайте відродимо, колись там була вже на вокзалі кімната відпочинку, і нам мої друзі дали безкоштовне приміщення, це воно знаходиться поруч, поставили ми спотикачі, щоб люди проходили. І самі іноді виходимо на вокзал, запрошуємо, попередили всіх диспетчерів, там, що направляйте до нас людей, вони там направляють.
Цей простір створений не лише для фізичного відпочинку, а й для емоційного розвантаження.
Мета створення кімнати відпочинку, по-перше, допомогти нашим військовим. Хоч я вважаю, якщо ти не служиш, не воюєш, то ти хоч чимось повинен допомагати. Вони можуть тут відпочити, навіть поспілкуватися один з одним, бо вони з інших напрямків ідуть. І навіть і нам дуже приємно іноді, там, коли заходиш з ними, там бачиш, ти просто з хлопцями посадити попід чаю. Ми дізнаємо більше інформації, іменно як важко їм, і з повагою до них ставимося. І більше, от люди, щоб чергували, вони більше ставились до наших захисників.
Усі, хто чергує в просторі – волонтери. Одна з них – Ірина. Вона ділиться. Для неї найважливіше не просто створити комфорт, а й бути поруч і вислухати. Адже військовим часто потрібно виговоритися без формальностей, хоча б на мить відчути себе як удома.
Пытаемся создать їм такі умови, щоб вони як вдома побували хоч на годинку, хоч на пів годинки. От. І у нас условия в кімнаті є, где посидеть, чай попить, холодна водичка. Вот. Даже есть ліжка, на яких бійці відпочивають.
Military hub вже рік має великий попит серед військових, але через нестачу волонтерів простір не завжди працює безперервно. Тож, якщо ви хочете долучитися до надзвичайно важливої справи, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.